Продовжуємо тему дипломатії. Переговорний процес про вступ до України до ЄС вже стартує. Міністерство економіки розпочало консультації. Заступники очільника відомства провели зустріч з представниками консультативної групи радників країн Нордично-Балтійської вісімки. Під час розмови йшлося про наближення українського законодавства до європейського, зокрема у сферах торговельних відносин, трудового законодавства та публічних закупівель. За словами українських посадовців, економічна інтеграція з ЄС повинна відбуватися паралельно з переговорами, щоб український бізнес міг користуватися перевагами вільного доступу на європейський ринок ще до вступу в Союз.
Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», долучається до ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, інтеграція з ЄС має відбуватися паралельно з переговорами для того, щоб український бізнес міг користуватися перевагами вільного доступу на європейський ринок ще до вступу в Європейський Союз. Наскільки це реально?
Варто сказати, що інтеграція українського законодавства в ЄС відбувається вже протягом 30 років, ще з 94-го, коли був підписаний договір про співробітництво, і відтоді ми стали найбільшим партнером торговельним в частці торгівлі України. Європейський Союз займає понад 50%, тому торгівля вже відбувається максимально активно. Після підписання угоди про асоціацію в 2014-му ми створили повноцінний торговельний союз, тому єдиними перешкодами для торгівлі між Україною і Європейським Союзом сьогодні є, мабуть, заблоковані кордони Польщі, коли так звані польські фермери не пропускають українські вантажі, а в іншому українське законодавство вже давно відповідає більшості норм Європейського Союзу. Сьогодні те, що відбувається, це заключні етапи інтеграції законодавства. Тут швидше потрібно говорити про те, що Україна повинна відстоювати якісь власні інтереси, а не сліпо інтегрувати все, що можна, тому що ми всі розуміємо, що питання вступу України в Європейський Союз – це не питання ухвалення тих чи інших законів чи проведення реформ, а тільки бажання єврочиновників і голів країн ЄС, чи хочуть вони нас там бачити.
А на вашу думку, які питання можуть викликати найбільше дискусії?
Ну, складно сказати, з того, що говорили в міністерстві, то йдеться про трудове законодавство, фінансові ринки, зокрема фондові ринки, і певні торговельні умови. Тут, мабуть, є якась суперечність між тим, що Україна хоче відстояти свої інтереси, Європейський Союз має свої інтереси. Складно сказати, чи будуть взагалі якісь суперечності, тому що ми ще з часів попередньої адміністрації президента Ми ухвалювали усе, що нас просили, але це не призводило до якихось результатів, тому тут суперечність тільки одна: наявність політичної волі наших європейських союзників бачити нас у своєму співтоваристві.
Пане Олександре, заступник міністра економіки Тетяна Бережна, вона наголосила, що трудові відносини для України є одним з найбільших викликів при вступі до Європейського Союзу. А чому так?
Ну, там в Євросоюзі є багато різних норм щодо захисту працівників. Тут потрібно шукати баланс для того, щоб не створити складні умови для роботодавців і для найманих працівників, тому що можна з одного боку зробити так, що працівника взагалі неможливо буде звільнити, яким би неефективним він не був. А з іншого боку, може бути таке, що роботодавці зможуть мати повну владу над працівником і не враховувати його прав. Яким є насправді законодавство Європейського Союзу, тут йдеться більше про те, що має бути повна мобільність робочої сили, це один із головних принципів Євросоюзу. Але Євросоюз, з іншого боку, розуміє, що якщо в Україні будуть кордони відкриті, то багато українського населення хлине за кордони України, буде велика еміграція. В Україні може, по-перше, нікого не лишитися, а по-друге, велике навантаження буде міграційне на країни ЄС. Тому тут теж шукають якийсь баланс.
Олександре, які вигоди отримає звичайне населення, звичайні українські громадяни від цієї інтеграції?
Вигоди, як завжди, від підвищення економічної активності, коли в країну надходять інвестиції, коли зростає валовий внутрішній продукт, то це відчувають усі. Тоді і з'являється більше робочих місць, інфляція не є такою, якою вона є зараз або була на початку повномасштабного вторгнення. Коли зростає економіка, то тоді добре почуваються всі. А якщо ми інтегруємося в ЄС і отримуємо те фінансування, яке отримують країни-члени, то тоді буде добре усім, скажімо так.